Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Romos, який мені прислав підписник, за що йому величезне дякую. Купив він його на AliExpress, 40 000 mAh. Ось такий. По характеристиках модель PEA40, 148 Вт годин ємності, 40 000 mAh. По портах до 12 вольт 1,5 ампера, тобто 18 Вт. Перевіримо, звичайно. Є кнопка, яка вмикає дисплей, на якому на сегментних індикаторах показано рівень заряду. Зараз 100%. Давайте заміряємо розміри. 81,4, 44,3. Ну, не вистачає, десь 166. Вага 640 грам. Що там по роз'ємах? У нас micro USB на вхід, Type-C на вхід та на вихід, якщо видно, він якийсь косий трохи. Та два Type-A. Перевіримо протоколи швидкої зарядки. Давайте почнемо з Type-A роз'ємів. Запускаємо автодетекцію, де наш фокус? Apple 5 вольт, Battery Charging. Samsung AFC нема, Huawei FCP нема, SCP нема, нічого немає чи що. Quick Charge навіть немає. Оце так. А ну, роз'єм номер 2. Аналогічна ситуація. Окрім 5 вольт, на USB-A роз'ємчиках нічого немає. Що там на Type-C у нас? Так. Так, де Type-C? Type-C взагалі не включається. Ось така от ситуація. Повербанк повністю заряджений, зарядку більше не бере. Ось видно, що 0,01 ампера. Вимикаємо його і будемо пробувати перевіряти його ємність, хоча вже досить маю негативні якісь враження про нього. Перші. І що бачу, що вольтажу то немає на Type-C, він просто нічого не видає. На жаль. Спробуємо через Type-A. Але це таке собі. Так, дивимося, що там у нас. 5 вольт. Все, більше немає. Довго прийдеться мені його розряджати. Ось, пішла розрядка, спробуємо додати потужності. 2 ампера і вже напруга просіла до 4,8 вольта.
12 Вт знімає. Ну, давайте 3 ампера не потягну. Пробуємо менше трішки. 2,5. Ось на 2,5 амперах будемо розряджати. Це буде дуже довго, але що ж поробиш. Закінчився тест ємності, він тривав 5 годин 44 хвилини. Було віддано 63,8 Вт годин ємності з заявлених виробником 148 Вт годин. Це навіть не половина від заявленої ємності. З цього робимо висновок, що павербанк лайно. І до того ж у нього індикатор рівня заряду працює взагалі некоректно. Ставлю його на зарядку та заміряю, чи це в нього настільки жахливий коефіцієнт корисної дії, чи китайці обманули і поставили сюди не 40 тисяч мАч, а значно менше. Так, ось у нас є прилад, яким будемо міряти ємність, яка буде заливатись сюди, і підключаємо. Бачимо, що він бере 5 вольт 1,86 ампера, тобто десь 10 Вт приблизно. І засікаємо, що там він наміряє. Пародія на Romos зарядилася і взяла на заряд 91 Вт годину з заявлених, знову ж таки, 148. Тобто підтверджуємо, що це якась підробка чи непонятно що, а не павербанк на 40 тисяч мАч. До висновків. Більш не хочеться нічого перевіряти і оглядати, бо дійсно це не павербанк, а кусок пластику з завищеними характеристиками, які, ну, не відповідають, напевне, ніяким сучасним вимогам до павербанків. Шкода підписника, що він купив таку поробку китайського підвалу. На жаль, нічого тут не вдієш. Терміни, щоб відкрити спір на AliExpress, закінчились, як він сказав мені. Тому навіть не знаю, ну я би не використовував таке і десь заховав далеку тумбочку, щоб він мені навіть на очі не попадався. Ось так можна купити лайно на AliExpress. Я не знаю, чи це було куплено на офіційній сторінці Ромоса в AliExpress, хоч дуже сумніваюсь. Думаю, що це просто якийсь магазин торгує підробками, клепає Romos, ставить сюди батарейку на 20 тисяч мАч чи там на 30, але явно-явно не 40. Найдешевша плата, яка може бути 5 вольт, і все, ніякої швидкої зарядки тобі нічого немає.
Тому будьте обережні, купуйте в перевірених магазинах, там, де є багато відгуків, там, де гарний рейтинг продавця. І не спокушайтесь на нижчу на декілька доларів ціну, бо можете викупити отаку цеглину, яка взагалі не відповідає заявленим характеристикам. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі.